Попри посилення ультраправих настроїв, зміни зовнішньополітичного курсу Румунії не сталося. Країна, яка є членом і Є С, і НАТО, підтвердила свою відданість європейським цінностям. У другому турі президентських виборів переміг чинний мер Бухареста Нікушор Дан, незалежний кандидат із проєвропейськими поглядами. Він набрав п'ятдесят три і шість відсотка голосів, обійшовши проросійського популіста Джорджа Сіміона. Перемога більш ніж на мільйон голосів.
Нікушор Дан повернеться до здорового глузду в румунській зовнішній політиці. Що я маю на увазі? Ще з дев'яностих років у нас був консенсус у зовнішній політиці, що наш добробут пов'язаний із Є С, а наша безпека з НАТО та нашими американськими друзями. Тож, хоча Сіміон розіграв карту мага, Нікушор Дан чудово знає, що в інтересах румунів нормалізувати будь-які відносини з адміністрацією Трампа. Він буде максимально підтримувати це, залишаючись при цьому переконаним європейцем.
Одразу після закриття дільниць Джордже Сіміон оголосив себе переможцем. Однак у дописі соцмережі Ікс він помилився та проілюстрував своє повідомлення про буцімто перемогу прапором Африканської республіки Чад замість румунського. Це швидко розлетілося мережею, а сам політик став об'єктом насмішок. Щоправда, згодом цей пост Сіміон видалив, а вже наступного дня визнав поразку і публічно привітав опонента.
Я хотів би привітати мого опонента Нікушора Дана з перемогою на виборах. Це була воля румунського народу.
На думку експертів, такий вибір румунського суспільства свідчить, попри зміцнення позицій ультраправих, Румунія залишається в таборі демократичних країн. Європейські лідери, включно з Володимиром Зеленським, привітали Дана з перемогою. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже пообіцяла новому лідеру співпрацю.
Мої найщиріші вітання Нікушору Дану з його перемогою сьогодні ввечері. Румунський народ масово прийшов на виборчі дільниці. Люди довірилися обіцянці про свободу і процвітання Румунії в сильній Європі. Тож виконаймо її разом. З нетерпінням чекаємо на співпрацю з вами.
Ми завжди матимемо велику повагу до Румунії та її народу, особливо з урахуванням підтримки, яку ми отримували в найскладніший період нашої історії. Дорогі румуни, ви можете розраховувати на Україну як на доброго сусіда та партнера.
Перемога Нікушора Дана – важливий сигнал для УКРАЇНИ. Румунія залишається стабільним партнером на східному фланзі НАТО, ключовим для транзиту західної допомоги та підтримки українських біженців. Київ очікує, що новий президент активніше лобіюватиме українські ініціативи в Є С, зокрема в питаннях безпеки, енергетики та прикордонної співпраці.
Натомість у Польщі фінальна боротьба ще попереду. Прогнозовано до другого туру вийшли Рафал Тшасковський, чинний мер Варшави, кандидат від правлячої коаліції Дональда Туска, і Кароль Навроцький, історик, висунутий опозиційною партією «Право і справедливість» Ярослава Качинського.
Ці вибори стосуються того, чи переможе прогресивний проєвропейський варіант, чи консервативний, консервативно-націоналістично-популістський. Тож, чи буде зупинено цей марш націоналістів у Європі, чи ні? І саме про це ці вибори.
За результатами першого туру Тшасковський набрав тридцять один і три відсотки, Навроцький – двадцять дев'ять з половиною відсотків. Та інтрига ще попереду. Соціологи говорять про аномально низьку для польських умов явку на перший тур виборців віком від шістдесяти років. Натомість кількість молоді на виборах суттєво зросла.
Немає такого рівномірного розподілу голосів, бо, по-перше, явка на перший тур виборів була досить значною, напрочуд значною. По-друге, на виборчі дільниці пішла молодь, зокрема молоді жінки. Це дві групи, які вирішили результат парламентських виборів дві тисячі двадцять третього року.
Другий тур виборів у Польщі відбудеться першого червня, а результат може змінити не лише внутрішню політику, а й курс щодо України, який поки що передбачити досить важко.
Праві та ультраправі кандидати у першому турі сумарно набрали понад п'ятдесят відсотків голосів виборців, а серед решти беззастережно підтримати мера Варшави у фіналі виборів готові далеко не всі.
Румунія та Польща не просто країни-сусідки, а перший ешелон підтримки для УКРАЇНИ. Через ці території відбуваються поставки гуманітарної і військової допомоги. А ще тут розгорнута інфраструктура НАТО. Румунія вже вибрала шлях збереження надійного євроатлантичного курсу, а Польща поки досі стоїть перед вибором. І саме він визначить її роль у регіоні на наступні роки. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Повертаємося у студію, де у нас гість сьогодні. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. І будемо говорити, пане Станіславе, якраз про ці дві близькі, найближчі, напевно, не в географічному, а в такому людському і політичному сенсі поки що наразі країни – Румунію і Польщу. Ну от на Польщу, для вас це аксіома, я більше для глядачів зараз поясню, що на Польщу чекає дуже напружений другий тур, так, президентських виборів. Голоси виборців, чиї кандидати не пройшли у другий тур. Це абсолютно логічно і природньо, особливо тих прихильників партій, таких як Конфедерація. Вони ж можуть стати вирішальними, вони доєднаються до голосів за одного чи іншого кандидата. І відомо, що отакі виборці часто критично ставляться до соціальної допомоги українцям, наприклад. І от як, на вашу думку, основні кандидати, а це Кароль Навроцький та Рафал Тшасковський, можуть використати от питання міграції, соціальної допомоги українцям, щоб залучити оцих виборців? Наскільки сильно ці от українські теми чи українські питання, не хочеться казати питання, погана карма вислову українське питання чи яке ще, а ці теми вплинути на кінцевий результат виборів, особливо от якщо врахувати опитування, вони ж показують, що багато поляків хотіли би обмежити допомогу українцям, принаймні які не працюють і не сплачують податки в Польщі.
Ну, дійсно, і Польща, і Румунія є важливими для УКРАЇНИ державами, тому що це країни-члени Європейського, Європейського Союзу та НАТО. І ви згадали фактор географії, і він дійсно має значення, тому що і, і Польща, і з Польщею, і з Румунією Україна має один з найдовших кордонів з західним світом. І враховуючи те, що Угорщина та Словаччина зараз випадають е, з цього пазлу, і відповідно ми знаємо, що саме Польща та Румунія, вони е, е, і, е, і, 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 Польща і Румунія відіграють важливу роль транзитерів, на відміну від Словаччини та Угорщини. Угорщина, ми зараз знаємо, що вона не постачає озброєння і не надає територію для, для цього. Словаччина вже також обмежила підтримку УКРАЇНИ після парламентських перегонів дві тисячі двадцять третього року. А натомість Польща і Румунія залишаються надійними партнерами, дають і територію свою під транзит зброї, і самі допомагають нам всім, чим можливо, і тому подібне. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що ці держави є такими бастіонами для нас, чи воротами, ми, напевне, можемо сказати, брамами до, до Заходу, і це рятує українську державу в часи повномасштабної агресії Росії проти нашої країни.
Угу.
І, відповідно, для нас, для нас важливо, щоб вони залишалися політично стабільними. Румунія, на щастя, пройшла цей складний виборчий період, і ми можемо здихнути з полегшенням, тому що виграв на президентських перегонах проєвропейський кандидат, який дійсно може надалі вести і Румунію в цивілізоване, в цивілізовану спільноту, і допомагати Україні всім, чим можливо, і, можливо, навіть і буде більш, скажімо так, впевненим в багатьох речах, наприклад, в контексті, можливо, збиття е, якихось е, цих дронів, тому що вже, вже надсилаються вже теж сигнали, що таке можливо.
Угу. Дронів російських, які регулярно, до речі, залітають. Угу.
Щодо Польщі, то тут ще вирішальний двобій попереду. І ми бачимо, що перший тур, який відбувся вісімнадцятого травня, він здивував багато в чому. Ну, по-перше, ми бачимо дуже мінімальний розрив між кандидатами, між проєвропейським і ліберальним м, е, м, мером Варшави, представником е, партії громадян, владної партії «Громадянська платформа» Рафалом Тшасковським е, та незалежним кандидатом, але підтримуваним опозиційною консервативною партією «Право і справедливість» е, е, Каролем Навроцьким.
Угу. Чесно. Каролем Навроцьким.
І ми пам'ятаємо, що він неодноразово висловлював такі речі, які неприйнятними для нас. І це і в контексті підтримки України, і у- і українців, які перебувають в Польщі, і е, це так само стосується, наприклад, питань історич... таких спірних сторінок істори...
Угу.
істо...
Волинська трагедія.
історичної минувшини, абсолютно вірно. І там теж не, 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 не у Навроцького і специфічне ставлення до таких постатей, які були, ну, приналежними до організації українських націоналістів чи української повстанської армії. Тим паче він ж історик, він очільник Інституту національної пам'яті, і він, в принципі, на цьому вибудовував фактично кар'єру. Через що він сподобався лідеру ПІС Ярославу Качинському, і, власне, зараз йому надали можливість представляти, ну, якщо не ПІС напряму, але, в принципі, він є підтримуваний. Більше того, Кароля Навроцького ще підтримав нині діючий президент Анджей Дуда, а відтак можемо його пов'язувати саме з цією політичною силою. І тут важливо, щоб поляки зробили правильний вибір. І тим паче, що бачимо, є іще один сюрприз. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про представника партії Конфедерація Свободи і Незалежності Славоміра Менцена, то тут не, не було ніяких таких чогось дивного, в принципі, так і прогнозувалося приблизно, хоча були і опитування, ну, дещо нижчі, показували вподобання цього кандидата, але бачимо, що він трошки більше набрав.
Угу. Несподівано, так.
Але четверте місце здивувало, це Гжегош Браун, також вихідець із партії «Конфедерація», і він набагато радикальніший навіть за багатьох інших, через що, в принципі, він і не зійшовся uh-huh. зі своїми, скажімо так, однопартійцями. І тут дійсно важливо, кому перерозподіляються голоса. Є велика ймовірність, що, якщо брати в совокупності голоси, які були віддані поляками і за Славоміра Менцена, і за Гжегожа Брауна, це більше двадцять відсотків, двадцять один приблизно відсоток, а це, ну, не багато, не мало, це п'ята частина, та це багато мільйонів виборців.
Ну, це вагома дуже маса.
І зараз Качинський вже давав зрозуміти, що, ну, Менцену, принаймні, і партії Конфедерації, що, можливо, перейдуть ці голоси до Кароля Навроцького. Ну, от зараз буде найближчі години прес-конференція Славоміра Менцена, і він, власне, викаже свою позицію.
Угу.
І, в принципі, можемо припустити, яке це може бути рішення. А Рафала Тшасковського натомість підтримав інший кандидат, це лідер руху Польща дві тисячі п'ятдесят Шимон Головня, який є ще й маршалком Сейму, але в нього не дуже великий відсоток він здобув, майже п'ять відсотків.
Пане. Угу.
Це не так багато. Побачимо, інтрига зберігається.
Побачимо, так, в будь-якому разі, пане Станіславе, я вам дуже дякую за цю розмову. У нас, на жаль, час вичерпано, але я вам дуже дякую.
Спасибі вам.
Ми внесли, я сподіваюся, ясність, зрозумілість.
А зрозуміло, наразі точно одне: першого червня ми маємо слідкувати за перебігом другого туру виборів у Польщі. Ну а в студії у нас сьогодні був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Дякую вам.
Дякую. До нових зустрічей.